Привіт, друзі! Ви замітили, що зараз на вулиці стало зовсім тепло і сонячно, морозу та холоду не стало. Що відбувається?
Наступила пора року весна. Після довгого зимового сну ніби все пробуджується, росте молода травичка, земля дарує чудові запашні квіти, на деревах появляються бруньки. Небо стало ясним, блакитним. Хмарок на ньому небагато, а ті, що є, білі та пухнасті. Рясно починає падати дощ, а не сніг. У небі сяє сонце, яке вже піднялося досить високо та дарує нам своє тепло. Повітря стало теплішим. Ясного дня ми не відчуваємо морозу. Вітер не крижаний, яким був узимку, а значно тепліший і приємніший. Дерева ніби пробуджуються від сну та тягнуться до сонечка. Зовсім скоро їхні бруньки почнуть готуватися до розпускання. Всі сади зацвітуть. Птахи щебечуть голосніше, рухаються жвавіше. Також повертаються птахи з вирію у місця, де вони народилися і навчилися літати, до своїх домівок, гніздечок. В цю пору року люди починають працювати у полях та садах для того, щоб був хороший урожай.
А якими ж словами можна описати весну?
Малята, давайте разом з Мікі назвемо весну, а в цьому нам допоможуть ось такі картинки. Весна яка? Тепла, тому що сонечко гріє тепліше. Весна яка? Зелена, тому що все навкруги починає зеленіти. Весна яка? Дощова, тому що з неба рясно падає дощик. Весна яка? Квітуча, тому що все навкруги починає розквітати. Весна яка? Солов'їна, тому що птахи повертаються з теплих країв, і їхні пісні та дзвінкий щебіт ми чуємо повсюди. Весна яка? Працьовита, тому що люди починають працювати в саду та на городі для того, щоб був хороший урожай.
Весна яка? Привітна! Саме ця пора року приходить з теплом, радісним гоміном та яскравим цвітінням дерев і квітів після довгого зимового сну.
Весна така красива та квітуча пора року.
Так, саме про цю пору року складають безліч віршів, казок, оповідань. Ось послухайте, який чудовий вірш написав Іван Франко про весну. Вірш називається «Весна». Надійшла весна красна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Саме так описують весну в своїх віршах поети.
Дуже красивий вірш, адже і весна красива пора року. Друзі, дякую вам за такі знання. Я скільки цікавого дізнався про цю чарівну пору року. Тепер я з легкістю можу поділитись своїми знаннями з друзями і розповісти їм про весну. До побачення та до нових зустрічей!